Усім привіт, друзі! Ми з України, і у нас знову козаченьки. У нас кампанія — це продовження саме кампанії за Польщу. Так, це одна з наших куплених доповнень, ось нещодавно буквально. І це вже третя місія — Битва під Клушино. Коли помер Федір, спадкоємець московського царя Івана Грозного, трон посів Борис Годунов. Російський народ з недовірою поставився до нового правителя, оскільки той не був царського роду. А коли стало відомо про смерть царевича Дмитра, сина Івана Грозного, недовіра перетворилася у відверту ворожість. У тисяча шістсот третьому році в Речі Посполитої з'явився чоловік, який називав себе царевичем Дмитром, який дивом врятувався і заявив про свій намір зайняти батьківський трон. Сейм Речі Посполитої відмовився підтримувати його домагання на російську корону. Гетьман Великий Коронний Ян Замойський назвав його плани комедією, гідною Плавта або Теренція. Але воєвода Сандомирський Єжи Мнішек підтримав Дмитра на свій страх і ризик. Він зібрав військо і козаків, а його дочка Марина була заручена з царевичем Дмитром. Похід на Москву почався невдачею під Добриничами, але коли цар Борис помер, російський народ став дружно переходити на бік Дмитра, і незабаром той зайняв московський престол. Однак його політика не припала до вподоби боярам, і вони вчинили змову. У травні тисяча шістсот шостого року Дмитро був убитий, царем став Василь Шуйський, а Росію почали стрясати козацькі і селянські повстання. У тисяча шістсот сьомому році знову з'явився дивом врятований царевич Дмитро. Знову на сході Речі Посполитої зібралося військо, виступило в похід і обложило Москву. Розбивши табір <clears throat> <clears throat> Під Тушино прихильники Дмитра стали називати тушинцями. Врятована з полону Марина Мнішек впізнала свого чоловіка. Щоб прогнати Дмитра, цар Василь уклав в тисяча шістсот дев'ятому році союз зі Швецією, яка в той момент воювала з Річчю Посполитою. Це призвело до того, що Сигізмунд з благословення папи Павла П'ятого почав війну з Московською державою, і польсько-литовська армія взяла в облогу Смоленськ. У Новгород прибули шведські війська, а також найманці з Франції, Шотландії, Німеччини та Англії. Вони з'єдналися з армією Михайла Васильовича Скопина-Шуйського і зняли Тушинську блокаду з Москви, прогнавши Дмитра. Стан тушенців розколовся і почалося дезертирство і чвари. Тоді патріарх Московський Філарет вирушив до Сигізмунда, щоб запропонувати царську корону королевичу Владиславу. Василь відправив проти польсько-литовського війська військо під керівництвом нового командира Дмитра Івановича Шуйського. Назустріч йому рушив корпус гетьмана коронного польного Станіслава Жолкевського. Двом арміям доведеться зійтися в смертельній сутичці, результат якої вирушить, чи зможе Василь всидіти на престолі, а якщо ні, то хто з двох претендентів його займе – королевич Владислав або врятований Дмитро. Угу. Ваша армія рухається на Москву, щоб королевич Владислав зміг стати царем всієї Русі. Коли вирішилося, кому віддати командування, в таборі розігр... розгорілися неабиякі суперечки. Кожен бажав стати підкорювачем Москви, який відкриє її ворота перед королевичем. Вибір долі упав на вас. У марній надії врятуватися узурпатор Василь уклав союз зі шведами і взяв на службу безліч найманців, тому ваш похід не буде приємною прогулянкою. Але бойовий дух ваших воїнів дуже високий, усі без винятку впевнені в перемозі, бо в Інфлянтах шведи кожен раз були переможені. Оскільки шляхті не терпілося зустрітися з ворогом, кіннота пішла вперед, залишивши піхоту, яка повільно йде крізь дрімучі російські ліси позаду. Будьте обережні, все вказує на те, що десь поруч головні сили Василя. Пусте, наша гусарія змете будь-які війська, що стануть у неї на шляху.
Ваша милість, перед вами авангард ворога. Бачите прапори? Це шведи, їх мало того, їм мало того прочухана, що ми влаштували їм в Інфлянтах. Вони тепер хочуть помірятися з нами силами в Московії. І де вони тільки беруть людей в їх холодній і голодній країні. Втім, достатньо говорити, потрібно поспішати, поки вони не оговталися. Накажіть гусарській хоругві атакувати шведів негайно. На смерть! Так, щоб перемогти, знищіть або змусьте тікати всі загони Московії помаранчеві і найманців фіолетові. Ви програєте, якщо втратите всіх солдатів. Так, розбийте авангард, авангард найманців. Так, нам поки доступні крилаті гусари. Польські дуже грізна зброя в умілих руках. Так, розбийте авангард найманців. М-м- Тут досить багато пікінерів. Давайте спробуємо зайти з флангів. Так, це у нас буде перший підрозділ, це другий. Атакуємо. І ви атакуйте. Добре, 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 наче справляємося. Головне, розносимо мушкетерів. Все інше. Так, передовий загін шведів бився відчайдушно, але ваші гусари здолали противника. З допиту полонених слідує, що цар Василь затримує виплату платні найманцям, а це означає, що вони можуть збунтуватися в будь-який момент. Крім того, звістка про ваш успіх в першій же сутичці охолодить запал гарячих голів у московському війську. Гарний початок, половина справи. Потрібно неодмінно скористатися занепадом духу найманців. Так, так і є. Ваша милість, дозвольте поділитися думкою, що прийшла мені в голову. Нехай гусарські товариші відпочинуть, а діяти дамо легкій кінноті. Вона обійде ворожих найманців і стане у них на флангах. Головне не вплутуватися в бій. Нема чого даремно втрачати людей. Краще пограємо у ворога на нервах, поставимо їх під загрозу оточення. Вони бачили, як ми висікали в пень передовий загін. Навряд чи їм захочеться повторити його долю. Сподіваюся, що ваш задум вдасться, бо ще один такий бій, як з передовим загоном, і в нас не залишиться кавалерії. Та чому ж, наче ми непогано впоралися, мені здалося, але Кожного свої, свої ідеї на цей рахунок. Так, давайте підводимо нашу кінноту потихеньку. Як я розумію, потрібно їх ось на ці місця підвести. Ой, тут ще хтось і працює. Нічого собі. А ви чого стоїте? А ну видно, що це руські стоять, нічого не роблять. А вон хлопці з України працюють. От ледарі, як завжди. Нічого не змінюється. Так, ну, вже три підрозділи підійшли, зараз ще підійде третій і подивимося, як буде далі розвиватися події. Ваша милість, все вийшло якнайкраще. Найманці не стали битися, оскільки їм не виплатили платню. Склавши зброю, ми відпустили, але частина побажала вступити до нас на службу. Правда, кажуть ці, кажучи, ці неволочі так само зрадять нас, як тільки справи підуть погано. Але зараз, коли фортуна до нас прихильна, їх послуги, послуги нам знадобляться. Добре, пообіцяйте їм виплатити подвійну платню за рахунок трофеїв, що ми здобудемо після перемоги. Так, частина найманців розбіглася, а ці йдуть до нас. Чудово. Так, ваша милість, наша піхота нарешті проклала шлях через болота і ліси і приєдналася до нас. Незважаючи на важкий і довгий шлях, піші воїни горять бажанням битися з ворогом і добути свою частку слави. А офіцери дорікають нам, що кіннота накинулася на противника, не дочекавшись їх. Молодці! У мене якраз є робота для їх пік і мушкетів. Настав вирішальний момент, всі ваші війська в зборі, а у московському таборі збентеження через розгром, розгром шведів і зрадку, зраду найманців. Зараз саме час для генеральної атаки. Не втратьте цей шанс. Звісно, ми його не втратимо. Все буде добре. Так, давайте потихеньку почнемо підводити свої війська. А, мушкетерів ось так. Тут хто у нас? Теж мушкетери. Пікінери. Зараз будемо формувати таку невеличку ага, атакуючу ланку. Ідіть до мушкетерів, будете їх лікувати. Добре, наче роз... розставили. Все добре.
Так. Давайте будемо потихеньку формувати наш наступальний, так би мовити, підрозділ. Ой-ой-ой, там хтось іде. Де наші крилаті гусари? Ану, сходимо, на розвідаємо. Ага, ось вони. Поїхали їх валити. Зараз ми вас розіб'ємо. Так, підводимо інші війська наші. Якось так будемо намагатися наступати. Все, потікали. Тікайте, тікайте, вам тут не вижити. Так. Це підтягуємо, це будуть такі наші основні, ос-, основні сили. Ні-ні-ні, відходимо, відходимо, хлопці. Відходимо. Не лізьте вже за ними, вони вже все. Вони вже здаються. Їм вже тут не второпати, не вижити. Так. Пікінерів підводимо теж. І зараз будемо потихеньку, потихеньку просуватися. Так. Підведемо теж сюди крилатих гусарів. Ну що, потихеньку підходять наші війська. І ми скоро будемо атакувати. Крилатого гусарчика забули одного. М-м, прапороносець, та ну і ти теж там потусуєшся. Потім будеш розказувати, що я танки гриз, як барбарис. Медалі вітром давали. Ага. Якось так.
Так, все, формуємося потихеньку. Хто у нас тут? У нас тут стрільці. Тут ми зайдемо з цього флангу. Так. Ну що, давайте розподілимо. Це у нас буде перша армія. Це у нас буде е, друга армія. А ось це у нас буде третя армія. І поїхали атакувати. Все. Погнали. Так, не знаю, чи виходить у нас щось чи не дуже. Давайте, давайте, тут їх наче пробиваємо. Так, тут потрібна допомога. Так, ворог злякався і подався назад. Фортуна знову вибрала Річ Посполиту. Вперед, не дамо їм отямитися. Зараз це вже не військо. Вони думають про порятунок своїх життів і не слухають своїх бояр та воєвод. Як не дамо їм перепочинку, то зможемо перебити їх по частинах. Громіть Москву всюди, де зустрінете. Скупий платить двічі. Якби вони заплатили солдатам платню, тоді ще невідомо, як би це все обернулося. У погоню. Загальний наступ. Так. Ідіть, допоможіть тут підрозділам. Так, давайте будемо просуватися потихеньку. Так, ви куди пішли? Ніхто нікуди не йде. Давайте, наступаємо. Це я щось натиснув, що воно таке ось стало.
А як цього, як цього це прибрати, я не дуже розумію, якщо чесно. Так, перша армія. Перша армія, здається, все. Штурмуємо, штурмуємо, штурмуємо. Ви здобули перемогу, яка відкрила дорогу на Москву. Російський народ дружно присягає на вірність Владиславу. Коронна армія підійшла під стіни Москви і пригнала звідти Дмитрія. Владу в місті захопили сім найвпливовіших бояр. Вони заарештували Василя і привели московичів до присяги королевичу Владиславу, який став царем. Ви успішно впоралися зі своїм завданням, і король дуже вами задоволений. Віват цар московський Владислав! Перемога, друзі! Ось так ось швиденько у нас закінчилася битва. В принципі, достатньо така цікава, неординарна і досить масована. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Чим більше буде активності, тим і швидше буде це все продвигатися на Ютубі. Усім дякую, всім бувай, усім гарного дня. Віримо в наші Збройні Сили, віримо у нашу перемогу. Усім бувай!